То чого ж добивається Путін? Програвши холодну війну і втративши потенціал Радянського Союзу, Росія, ну, начебто назвавши себе преємницею Радянського Союзу, намагається перетягнути на себе оце одіяло домінування у тих сферах, де колись домінував Радянський Союз. Проте можливостей у сучасної Росії на порядки менше, ніж у Радянського Союзу, але амбіцій і зазіхань не менше. І ми це бачимо по тому, що робить Росія і як Росія у особі їх керівників намагається от створити оцю таку бульбашку, що ми ех-ех, ми зараз як перетягнемо на себе одіяло. Проте, ну, нічого не вдається. І е, приклад того, що Росія саме будує багатоцентричний світ і намагається е, змінити оцю термінологію і викривити її, є те, що за останні там десять-п'ятнадцять років Росія навколо себе наплодила дуже багато різних організацій, там О Д К Б, БРІКС, якісь ще африканські союзи. Але у всіх цих організаціях вона намагається домінувати, вона намагається бути головною, диктувати повістку дня, політику. То де ж тут багатополярність, яка має на увазі під собою рівність? А рівності немає. Тобто, по великому рахунку, Росія підміняє одне поняття іншим.